Тепер, коли ми його дістали і зібрали, пройдемося по його зовнішнім особливостям. І тут є що сказати. По-перше, він неймовірно красивий. Причому дизайн крутий не тільки з точки зору того, що він просто гарний, а ще й тому, що він максимально продуманий з точки зору користувача. Над віссю колес є підніжка, щоб було зручніше припідняти подрібнювач на себе для транспортування. Для транспортування у складеному вигляді є цілих два руків'я на задній частині корпуса. У більшості подрібнювачів воно тільки одне. Подрібнюючий механізм має повністю алюмінієвий корпус. Причому за необхідності його можна легко зняти ключем, що є на корпусі подрібнювача, для того, щоб його почистити. Також він має максимально просту, але при цьому продуману панель керування. На ній розміщена кнопка пуску ліворуч, кнопка реверсу праворуч, а по центру велика кнопка стоп. Вгорі над кнопкою пуску індикатор заряду акумулятора. Нижче горловини, на якій у нас знаходиться панель, відсік для акумулятора. Він повністю закритий напівпрозорим полімерним люком, щоб ви могли бачити стан акумулятора. Праворуч від самого акумулятора маємо ключ для повного вимкнення подрібнювача. Тобто без нього ви його просто не заведете. До речі, під кришкою є виїмки під пальці з усіх сторін, що дуже зручно. Стоїть подрібнювач на широкій міцній алюмінієвій рамі. Контейнер не має спеціального ключа для фіксації, а замикається за допомогою магніта. А всередині контейнеру є спеціальна металева рамка, на яку можна розмістити мішок, що дуже зручно. По-перше, таким чином ви можете не пошкоджувати сам бак тією масою, яка буде сипатись з подрібнювача. А по-друге, це зручно тим, що ви можете одразу всю масу засипати прямо в мішки.